Ну а цього тижня один із державних пологових будинків, Луцький, зробив те, чого я особисто ще не бачив. Він оприлюднив розцінки на послуги. Я зачитаю вам їх. Кесарів розтин – 2400 гривень. Звичайні пологи – до 500. Спинальна анестезія – 300 гривень, епідуралка – 600. УЗД, палати, аналізи – все це безкоштовно. Звучить, знаєте, як казка, бо всі ми добре знаємо про неофіційний прайс, а це десь під 1000 доларів, щоб якісно народити дитину в українському пологовому будинку. Якщо з квітня запустять другий етап медичної реформи, за кожну породіллю лелека приноситиме в пологовий будинок 8,5 тисяч гривень. Але чи всім пощастить? Що держава гарантує за цю суму? І чи продовжиться традиція, коли вагітні збирають наперед список необхідного в пологовий, а потім із цими торбами йдуть у пологовий будинок? Дмитро Волков про це вже знає.
На початку року в мене народився син. Пологи відбулись в міському пологовому будинку і абсолютно безкоштовно. Але зараз нам, українцям, повідомляють про те, що пологи будуть безкоштовними з 1 квітня. Ще більш безкоштовними чи як? Давайте розбиратися. Спершу давайте дізнаємось, скільки офіційно коштує народити в Україні. Заходимо на перший ліпший сайт комерційного пологового будинку і, як бачимо, просто пологи коштують від 49 тисяч з урахуванням знижок. У державному або муніципальному закладі вас мають обслужити безкоштовно. Так записано в Конституції. І мій особистий досвід це доводить. На екрані моя дружина з сином.
В мене була окрема пологова зала, в мене була окрема палата, до мене можна було приходити, дитина була зі мною. На дві палати був прекрасний душ з туалетом, дуже класні, реально класні умови. Все ремонт, все чисто, все дуже охайно. І це коштувало 0 гривень.
Можливо, наш секрет в тому, що ми журналісти провідних ЗМІ і нам побоялися натякнути на хабар. Відсторонимося від мого досвіду і подивимось на загальну картину. Інтернет-користувачі пишуть, що за пологи особисто лікарям, як правило, віддають від 8 тисяч гривень до 1,5 тисячі доларів. Зауважте, це в закладах, де ви маєте право на безоплатне обслуговування.
Зараз ми маємо декларацію, що це є безоплатним. Якщо ви потрапляєте до пологового будинку, у вас можуть вимагати гроші, нібито за якість, нібито за швидкість, нібито за вибір лікаря.
І якщо ви схильні давати хабарі, ви, звісно, платите. Ці гроші йдуть не на лікарню, а просто в кишеню медику. І в цій ситуації вас двоє злочинців: і той, хто дає, і той, хто бере. Урядова програма направлена на знищення корупційної складової. Тепер за пологи лікарня буде отримувати гроші з державної скарбниці. Йдеться про суму у 8 тисяч гривень.
Термін «гроші за пацієнтом», гадаю, вже всім відомий за програмою «Сімейний лікар». Тепер це правило стосуватиметься й пологів.
Заклад охорони здоров'я не може вимагати грошей від пацієнтів, тому що це є істотною умовою договору. Якщо будуть такі порушення, і нам про це буде відомо, то Національна служба здоров'я України може розірвати договір. Тобто заклад не отримає фінансування за ці послуги.
Але від страху, що коли ви не дасте, щось може піти не так, ви ж однаково захочете дати. Ну, традиція ж. Послухайте дівчат, які думають сучасно та раціонально. Єлизавета, наприклад, добряче зекономила і не порушила закону.
Я дуже багато історій читала в інтернеті там з поганим кінцем народжування, коли там хтось помирав або якісь, ну, коротше, жахливі історії, і мені через це було дуже страшно. І я почала шукати доктора якогось знайомого, щоб домовитись за гроші. Ці доктори, вони так само працюють, якщо ти через швидку допомогу приїдеш. От, і я подумала, чому я буду за гроші домовлятися, якщо я можу просто обрати пологовий будинок, і коли приїду народжувати, хтось з цих же докторів буде там, але безкоштовно.
Так і вийшло. Ну, майже.
Це коштувало, здається, 1500 гривень. Це благодійний внесок, але він якось обов'язковий.
Насправді, до такого благодійного внеску є питання, але це ж не 8 і не 30 тисяч.
Я порахувала, що все, що мені потрібно було малюку для того, щоб його зустріти вдома, йому було комфортно, ліжечко, комод, візочок, перші якісь там для нього речі необхідні, це обійшлося приблизно десь 30 тисяч гривень.
Ось на що мають іти гроші, які ви готуєте на хабар. Якщо ви народжуєте дитину, то не повинні вважати себе винним комусь. Ви створюєте диво. Державні програми до цього заохочують. Окрім так званих памперсних виплат, мова йде про 40 тисяч гривень, чудовим додатком є пакунок немовляти, знаменитий бебі-бокс.
Це бебі-бокс, який ми отримали від держави. Він вже наполовину порожній, тому що ми дійсно користуємося всім, що тут було. Тут дуже багато класних, корисних речей.
На Ютубі безліч відеорозпаковок цієї коробочки. Тут є все: і пелюшки, і одежа, і косметика для малюка, і килимки, і покривала, і іграшки.
Все прекрасне, все корисне і дійсно гарної якості.
Цей пакунок видають незалежно від того, в якому пологовому будинку ви народите, чи в комерційному, чи в муніципальному. Ми приїхали привітати своїх знайомих із народженням дитини в пологовий будинок. Вони обрали комерційний заклад.
На фоні цін цього будинку 8 тисяч гривень – смішна сума. Але вибір моїх знайомих обумовлений тим, що їхні родичі отримали в державному пологовому будинку прикрий досвід. Та умови, в яких утримуються муніципальні заклади в нашій країні, це окрема велика тема. Можливо, колись сьогоднішні новонароджені її вирішать. Дмитро Волков, Сергій Ведмідь, Сергій Артеменко та Василь Мартищенко. Сьогодні. Підсумки.